Вітаємо на нашому каналі. <clears throat> У нас сьогодні Volkswagen Passat N M S, в народі B сім, двигун два і п'ять, Америка, на заміні радіатора пічки. Хочу звернути вашу увагу, що ми надаємо постійно послуги як промивки систем охолодження, окремо радіаторів пічки, також їх заміну. Не буду навіть сперечатись ні з ким і сам наголошую на тому, що встановлення нового радіатора пічки, абсолютно нового, це найкращий варіант і кращий, чим промиття його. Звісно, як не крути, у Passat дуже мілкі соти в радіаторах пічок, і промивка може давати ефект ненадовго, як кажуть в народі. Може, може вистачити на сезон, може навіть на півсезона, а може навіть і на пару днів. Тому деякі власники автомобілів вирішують не ризикувати з промивкою, не гратись, а відразу робити заміну радіатора пічки. В цьому автомобілі систему власник якось поки що промивав сам і міняв антифриз, тому систему мити не будемо взагалі, будемо просто міняти радіатор пічки. Радіатор пічки на цей автомобіль ми вже раніше знімали відео, що підходить як і Nissens, так і, і оригінал, але все ж таки по Nissensах є нюанси. Там можуть трубки не сильно точно підогнані бути і можуть не заходити в свої місця, з ним треба буде гратись довго. Тому ми рекомендуємо ставити оригінал. Перед вами бачимо такий у нас посилочка нам з Америки прийшла. В ньому нові, новенькі оригінальні радіатори пічок. В нас вони є завжди в наявності. Ми рекомендуємо ставити оригінал. До речі, у нас вони завжди по приємній ціні. Ну, дзвоніть, цікавтесь, якщо вас цікавить така послуга. Якщо система має бруд і брудна, то ми рекомендуємо міняти радіатор пічки із промивкою системи охолодження. Якщо ж система не в сильно запущеному стані і ви не так давно замінили антифриз, то достатньо замінити сам радіатор пічки. Сам радіатор пічки, зараз достану, виглядає таким чином. Ось його оригінальний номер. Це дійсно оригінал. Оригінали йдуть без кіле, без кілець цих. Потрібно окремо їх ставити, окремо купувати ці набори. У нас все в наявності, є кільця, є, є радіатори. Отже, ми приступаємо до заміни цього радіатора і разом подивимось після заміни, як він гріє і скільки дає тепла. Отже, поїхали.
Демонтували старий радіатор, він зараз біля нового. Подивимося резиночки, які стояли. На перший погляд, здається, непоганими, але все ж таки при надіванні їх на новий вони щільно вже не облягають і бовтаються. Тому резиночки ставимо нові. Перевіряємо вже після установки радіатора. Як ми бачимо, температура зараз дев'яносто три градуси. В автомобілі на кліматі показує права сторона вісімдесят плюс. Тобто, ну супер, як не крути, новий радіатор просто видає сауну, а ще особливо, коли він оригінал. Так що тут вам, звісно, ви обирати, якщо радіатор дуже гарно грів і щось там трапилось, і це недовго пройшло часу, можна його і промити. Але якщо ви не знаєте історію свого радіатора і вже з цією проблемою давно, то краще, звісно, заміна, нічого кращого ви не придумаєте. Новий оригінальний радіатор є новий, він дасть потужне, гарне, гаряче повітря. Із серединки тут буде на обертах вісімдесят п'ять, а то й більше. Права найгірша сторона, ви бачите, вісімдесят плюс. Е, наступний автомобіль у цьому ж відео знову Passat N M S, двигун два і п'ять. Е, в попередньому ми робили просто заміну радіатора пічки. В цьому ж варіанті будемо робити заміну радіатора пічки на новий оригінал, а також промивати систему охолодження. Тут е, е, така ситуація. Зараз секунду. Отак виглядає бачок. Чорний, брудний. Він навіть вже видно, що він такий підпечений був. Тобто машина мала перегріви. По якій причині ще не, не ясно, чому перегрівається, але власник казав, що більше ста градусів. Провели тест, подивились, вентилятори включаються в нормі, зараз температурний режим нормальний. Але, мабуть, пов'язано все це з брудною системою охолодження. Зараз ми підключені на двигун разом з переднім радіатором. Бачите, скільки сипе бруду. Бруду багато. Достали радіатор, зліва новенький оригінал. Справа теж оригінал, але не новенький. Як бачимо, отут от, е, в місцях з'єднання, можна сказати, запечений. Тобто тут і антифриз запечений, всі контек-, всі конектори, які знімаються навіть з пічки, неможливо зняти. Воно отут запеклось. І цей, е, прийшлось навіть аж силою гнути цю трубку, щоб її вирвати. Ну, не хотіло ніяк вилазити.
Перевіряємо результати встановки радіатора пічки. На обертах доходить до вісімдесяти градусів, спрацював уже вентилятор. На холостому менше, звісно, дає тепла. Це права в нас сторона, найгірший. Ну, зараз побачимо, коли зупиниться.
Для вас. Отак виглядає бачок новенький, антифриз Хепу G дванадцять плюс. Все красиво, все супер. Холостий хід. Бачите, права сторона, холостий хід сімдесят шість градусів. Це найгірший дефлектор. І серединка під вісімдесят. На, на обертах і права сторона дає вісімдесят градусів. Супер, жарить так, що капець. Ще один Passat буде в цьому відео. Якраз був B сім і Америка, і додамо до нього Європу. Це B сім Європа, дванадцятий рік, але двигун два нуль T S I. То два і п'ять атмосфера, тут два нуль T S I. Проблема та ж сама, радіатор пічки не дає тепла. Власник цього автомобіля вже був на промивці радіатора пічки, і йому ніяким чином це не допомогло. Тобто радіатор промивався, робили тестування, чи працюють заслонки, сказали, заслонки працюють. Приїхав до нас, ми зробили свої е, тестування, дійсно заслонки працюють, радіатор не дає тепла. Ну, мовчить, права сторона нуль, там далі щось трошки, трошки проривається. Вирішили замінити радіатор пічки на новий. Е, новий радіатор пічки фірми Denso. Ось його номер D R R тридцять два нуль нуль п'ять. Він повністю такий, як і оригінал, знятий, але в оригінала ще є такі накладки пластикові спереді і ззаді. Їх потрібно переставити, і тоді він стає. Отже, цей радіатор, який не грів, не давав тепла, знятий, замінник встановлений, гарної якості, як оригінал. Робимо, мабуть, вам буде цікаво, і нам теж цікаво, зробимо розрізання цього радіатора, подивимося, що в ньому, чим воно забило, що він не дає тепла. Отже, розрізаємо. Ну, от дивіться, що тут є. Ви бачите, що тут? Тут дивна ситуація. Чим це воно? Таке, як якесь незрозуміло зовсім, чим воно забито. Він повністю запакований, дивіться. Немає проходів.
Ну, причина знайдена, неробочий радіатор пічки. Просто хотіли ще вам показати, чому, в чому саме справа. Такі справи. Зараз уже новий встановлений радіатор тестуємо. Автомобіль гріється, починає прогрівання. Бачимо, своїм ходом вже набрав шістдесят три. Набір продовжується. Зараз повністю прогріємо автомобіль. До речі, температура на кліматі показує сімдесят два, тут шістдесят три. Ну, це крайній правий, лівий, дев'ять градусів перепаду. Ідеально, ідеально працює. Зараз прогріємо на повністю температуру, заміряємо, як буде давати тепло. Так, догріли температуру до дев'яноста трьох градусів. Погляньте, що з правої сторони вісімдесят два і два, ну, тобто перепад десять градусів на найгіршому дефлекторі правої сторони. Шкварить так, що ну, тут інакше не назовеш. Сауна сама настояща. Тобто оригінальний радіатор Denso, просто він не йде з цими пластиковими штуками, накладками, як ми показували раніше, як в Тігуані. Оригінал би е, з накладками стояв, ну, на порядок дорожче, чим цей. Ну, на порядок, а в кілька разів. вісімдесят три градуса найгірший, температура дев'яносто три. Подивимося для цікавості, що нам видає середина. Руку я тут тримати не можу, воно просто пече. Дивимося. Середній правий. дев'яносто три градуси. Слідкуємо за температурою. Просто капець. Ну, ідеально. вісімдесят шість і більше. Ну, тут таке відчуття, що зараз все почне тут плавитись прям. Оце вже желейний стало такий <laughs> освіжувач повітря. Все, я більше не хочу далі гріти, ну він просто шкварить. Невероятні цифри показує. Так, зараз вийду з автомобіля. Е, і так, сьогодні в нас були два автомобіля B сім, так названий е, американець, який
Має модифікацію Passat N M S, але все ж таки його в народі називають B сім. І B сім, той, котрий B сім Європа. В обох випадках радіатори були замінені, ви бачите результат. Як не крути, а новий радіатор є новий радіатор. Скільки б ви не мили старий, якому там десять-п'ятнадцять років, такого ефекта ви не отримаєте. Ну, ми дійсно це признаємо, ми говоримо відверто, що новий радіатор є новий радіатор, і промивка е, не дає тут переваги над новим, але вона по-своєму потрібна для інших задач, кому потрібно швидко тепло, швидко отримати, з меншими затратами, а кому хочеться зразу робити правильно, як заміну, замінити на новий і отримати максимум. Це дорожче, але воно стоїть всіх своїх грошей. Радіатори в нас завжди в наявності є, ми притримуємося установки оригінальних радіаторів. Також бували випадки, що ставили Nissens в деякі моделі, але все ж таки повернулись на оригінали. Оригінали є оригінали. Працюють ідеально і рекомендуємо вам ставити оригінальні радіатори пічок. У нас завжди в наявності, звертайтеся за теплом, якщо вам потрібно тепло, то до нас. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного вечора, тепла вам в автомобіль і мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!